Бабин пай. Пише всім листа бабуся. Приїжджайте, рідні, в гості, я на вас хоч подивлюся. Та рідня відповідає. Знаєш, бабо, як буває, нам же ніколи сидіти, нам би гроші заробити. То робота, то навчання, все життя одне страждання. Ніколи й перекусити. Тож у гості й не просити. І отримала вона, що у них часу нема. Так старенька сумувала, з огороду все зібрала, самогону нагнала, і тоді тихенько, смирно Богу душу й віддала. Тут наїхала рідня і далека, і близька. Всі хотіли зразу в рай поділити бабин пай. Притягнули мотузок, щоб побільший би кусок. Хочуть так собі забрати. Всі побігли в поле з хати. Але що воно за диво? Адвокат читає чтиво. Заповіт залишила стара. Тут пішла така жара, що зібралось два села на виставу подивитись, як рідня почне сваритись. Там написано було, що сміялось все село. Рідних і близьких я цілую, хату й землю подарую я священнику Петру в той же день, як я помру. Ви, рідня, відпочивайте, не сумуйте та всі знайте, якщо часу у вас нема, щоб побачити живу, то не треба й приїжджати, коли навіть і помру.